Чому саме «Київспецтранс»? Чому саме вони? Тому що ця компанія, ця Київська комунальна організація закупляє пальне особами, які безпосередньо включені до чорного списку Антимонопольного комітету. Спецтранс укладає такі угоди з такими особами, зокрема з ТОВ «ЮСА», а, і безпосередньо предмет закупівлі, який ми сьогодні пікетуємо, фактично оскаржуємо і добиваємося справедливості, це на п'ятнадцять мільйонів гривень було закуплено пального і паливно-мастильних матеріалів. Ще п'ятнадцятого січня в цієї організації пальне «Київмедспецтранс» не мав інформації і не дослідив інформацію стосовно того, що ця компанія була ще в грудні минулого року включена до цього чорного списку. Згідно закону про здійснення державних закупівель, тендерна комісія зобов'язана була відхилити цю пропозицію. Київмедспецтранс не зупинився на цьому, продовжив укладати договори з ТОВ «ЮСА». Коли ми почали реагувати на ці закупівлі, Державна фінансова інспекція у відповідь на наші звернення надала обґрунтовану відповідь про те, що там ряд порушень, документація в нас є тут, ми зараз будемо показувати це керівництву. «Київмедспецтранс» не вжило заходів відповідних і уже навіть маючи інформацію про те, що ЮСА включена до чорного списку, маючи цю інформацію, вони відхилили їхню пропозицію двадцять сьомого березня, проте вже четвертого квітня, маючи цю інформацію, фактично через тиждень, вони уклали договір з тою ж самою ТОВ «ЮСА», таким чином не вживши жодних заходів для того, щоб зберегти бюджетні кошти. Саме у зв'язку з цим ми сьогодні тут, ми будемо вимагати притягнення до відповідальності осіб, які входили до складу конкурсної комісії. Ми будемо наполягати і говорити з керівництвом про те, щоб членів цієї комісії притягували до відповідальності, відкривали службові розслідування, а також будемо звертатися до правоохоронних органів з метою притягнення до відповідальності винних осіб у цих зловживаннях. Користуючись правом невідкладного прийому депутата, ми зараз з депутатом Київради Оленою Галушкою зайдемо до керівництва і будемо намагатися з'ясувати, яким чином, що, яких заходів вжив «Київспецтранс».